Один з найуспішніших управителів АРМА ЖК «Воздвиженка» б'є на сполох. Заарештовані активи знову можуть перейти під фактичний контроль росіян. Цьому сприяють останні дії АРМА. Зі слів представників ЖК, агентство намагається знайти будь-який привід, щоб позбутись управителя, який приносив останніми роками сотні мільйонів гривень до держбюджету та взагалі стояв у витоків формування інституту управління заарештованим майном. Управитель наполягає, що цей кейс не просто ще одне протистояння бізнесу та чиновників, а реальна загроза державним інтересам. Тому «Воздвиженка» публічно звернулась до президента, уряду та РНБО, щоб врегулювати цю критичну ситуацію.
За весь період до бюджету було перераховано десь 177 мільйонів гривень. Винагорода управителя, як це називається, десь 36 мільйонів. Всього було зібрано з ПДВ десь біля 500 мільйонів за цей період управління. Ми знайшли той баланс, коли і держава отримує, і зарплати, робочі місця були зроблені, і винагорода управителю виплачувалась.
Ми є одним із перших управителей. Ми управляємо комерційною нерухомістю арештованою, починаючи з 2018 року. У нас в управлінні знаходяться 195 активів нерухомості об'єкти. Останні місяці у нас виникли проблеми. Нам не погоджують витрати, нам надсилають аномальну кількість запитів, проводять перевірки одночасно виїзні. І ми не отримуємо зворотнього зв'язку щодо результатів цих перевірок. Як це можна виправити, якщо є якісь там до нас претензії, ми готові, ми завжди були готові на діалог.
Чиновники АРМА змогли знайти нібито порушень в розмірі 0,1% від залучених управителем коштів та почали процес розірвання договорів. Працівники «Воздвиженки» відкидають всі обвинувачення в неефективності, припускають, що агентство може виконувати чиєсь замовлення. Кулуарна зміна управителя призведе до мільйонних втрат для бюджету, але найгірші наслідки цього підсанкційні особи, російські олігархи, зможуть знову повернути контроль над заарештованими активами в Україні.
Наслідки: активи будуть зруйновані, оскільки не буде відбуватися їх охорона, капітальні ремонти, аварійні ремонти, будуть відключені комунальні послуги. І ці активи не будуть генерувати дохід у бюджет, як мінімум 5 мільйонів не буде надходжень до бюджету кожного місяця. Втрата довіри взагалі до інституту управління арештованим майном з боку як бізнесу, так і партнерів наших.
Представники ЖК «Воздвиженка» закликають АРМА до конструктивного діалогу та акцентують увагу на тому факті, що бізнес очікує від держави впровадження сервісної моделі взаємодії, а не карної, адже спільна мета у всіх одна – підвищення ефективності управління заарештованими активами підсанкційних осіб, збільшення надходжень до держбюджету та наближення довгоочікуваної перемоги України.
Ми прийшли на цю прес-конференцію для того, щоб АРМА зрозуміла, що на сьогодні є можливість в цей період, коли З якоїсь причини не будуть пролонговані договори управління, що російські власники отримають доступ до цих об'єктів. І це, можливо, буде якийсь реванш, за якого ми не допускали на протязі там 5-6 років управління цими активами. Тому ми звернулись, я звернувся до президента, до Кабінету міністрів, якому підпорядкована АРМА, до СНБО, щоб цю проблему було почуто.